Порадьте гарне, перевірене добриво для всіх рослин. О, в мене тут є добриво, яке це дуже класне добриво абсолютно для всіх рослин. Для капусти супер добриво сотка. Для винограду супер добриво сотка. Для моркви, для полуниці, для томатів, універсальне, для розсади, для цибулі, для огірків, для квіт, для квітуч, для лаванд, для троянд, для піонів. Ще дуже, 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 дуже багато для всього, що треба. І укорінювач, і для хвойних, і для цитрусових, і для кактусів, і для орхідей, і для гортензій. Тобто ці добрива можете собі обрати. Дуже добре вони допомагають, дуже класно, мені дуже подобається. Дуже зручно, що можна добриво використовувати саме для цієї рослини, яка вам потрібна. Тут зібрано саме те, що потрібно цієї рослині, а не додаєте у якесь універсальне добриво, а потім ой, щось тут допомогло, тут не допомогло. Купуйте собі добриво, якраз вон, моркву, буряка, редіса, удобрюєте і отримуєте гарний врожай, так само, як і для томатів, для полунички, для винограду. От винограду те, що треба. І гарні плоди, і гарно себе почувають. І так само для капусти. Ну, ви зрозуміли, абсолютно для всіх рослин можете собі обрати. Є великий вибір. От мені подобається. Я вже котрий рік собі використовую і мені подобається. Раджу.